В центрі уваги тваринництво – саме та стратегічна галузь, від стану якої залежить продовольча безпека будь-якої країни. Становище, що склалося в галузі, впродовж останніх років постійно погіршується. Невтішна статистика свідчить про зниження валового виробництва молока та стрімке зменшення поголів'я великої рогатої худоби. На жаль, означені реалії притаманні й Красноградщині. Що можливо змінити в нинішніх умовах – предмет дискусії, яка проводилася у Кобзівці. На нараду до провідного сільгосппідприємства зібралися аграрії району, представники влади та ветеринарної медицини.
Ми повинні були зібратися. В прошлому році я не став вас дергати, бо непрості були часи і у вас, і в нас. І щоб вам не заважати працювати, я думаю, що ви всі виконали свої завдання на відмінно, зібрали гарний урожай, е, розчитались з податками, розчитались за паї, нагодували країну, і це велика вам подяка і слава. Але життя продовжується, не все і не, не кожен день так все у нас виходить гладко. Тому е, на сьогоднішній день у нас в нашому районі з'являються определенні проблеми, особливо в животноводстві.
Нарада проводилася на базі приватного аграрно-орендного підприємства «Промінь» не випадково. Ще за часів Героя України Івана Гулого до Кобзівки звідусіль їхали за досвідом, за мудрим словом та порадою. Протягом багатьох років високоякісне молоко тут виробляють під класичну музику, а свинину за новітніми екостандартами. Збереження стабільності у господарстві – гасло нинішнього керівника «Променя».
Ну, все знают, что предприятие ПАО «Проминь» занимается животноводством, занимается молочно-товарным производством, свинотоварным. Назвать его ключевым свинотоварным производством я не могу. Это все больше социальный проект, это все-таки рабочие места и сохранение рабочих мест на сегодня, наверное, одна из самых главных задач, которая стоит за предприятием. То есть сегодня экспериментов как таковых мы много не ставим ни в растениеводческой сфере, ни в животноводческой. То есть мы стабильно работаем, так как понимаем опасность реальную сегодняшнего дня животноводства. То есть в реалии сегодня по Харьковской области это десять процентов у нас по сравнению с прошлым годом ушло в минус Коров по хозяйству. И очень приятно заметить в этом обстоятельстве, что Красноградский район доит молока за четырнадцать районов области. Я думаю, все это тоже знают. И это все самая большая заслуга, в первую очередь, конечно же, руководителей хозяйств, которые его содержат, потому что сегодня это промышленный героизм. Объясню почему. Все-таки, как мы знаем, год прошло уже почти пять месяцев, и мы знаем реалии, что сегодня животноводческие фермы, молочно-товарные, они живут за счет кормов, заложенных в прошлом году. То есть заложено в прошлом году, соответственно, и стоимость их прошлогодняя. Но сегодня стоит задача заложить корма в этом году. Какая будет, какое будет лето, мы не знаем.
Серед основних причин погіршення ситуації у тваринництві – низькорентабельність виробництва м'яса та молока, довгоокупність галузі скотарства, відсутність стимулів на державному рівні і, звичайно ж, вкрай нестабільна фінансова ситуація в країні. Втім, навіть за таких кризових умов красноградські аграрії займають оптимістичну позицію і навіть вбачають певні перспективи для подальшого розвитку тваринництва.
Времена для животноводов не самые простые, а можно сказать, совсем непростые, две тысячи пятнадцатый год. Потому что все животноводы в силу диспаритета цен, роста доллара оказались в том, что наша продукция вообще не конкурентна, молоко вообще не конкурентно. Если в прошлом году мы считали по курсу доллара, это было примерно там тридцать пять центов молоко, это цена, которая достойная, достойная, и нет, нечего было плакаться, и можно было развиваться, и надо было думать на перспективу. То по этому году, если вы сейчас цену переведете, которую предлагают молзаводы, в пять гривен, и посчитаете это в центах, это пятнадцать центов, которые не дают тебе возможность абсолютно развиваться. Чтобы заготавливать корма, надо все купить по курсу доллара, чтобы ремонтировать технику, надо купить по курсу доллара. Поэтому ситуация в животноводстве, она не только в Краснограде, не только в агрофирме Песчанской, а в целом по стране очень сложная. Но я вам хочу сказать, что животноводство — это такая, знаете, как для богом поцелованных людей. Слабые этим никогда не занимаются, и люди столько вложили средств, сил, и десять лет шли к этому, что-то создали. Сейчас самое главное — животноводство удержать, удержать на этих позициях. И, и однозначно перспективы в этой отрасли есть.
Хуже, звісно, робити по найму, так як я роблю. А хто робить у цих хазяїнів, що осталися на, в нашому районі, рідні свої, так як приклад ось. Оце живий приклад. Оце так. Я, наприклад, дуже ціню, дуже ціню тих хлопців, які тут зараз працюють в Лугові. Ну, я знаю зоотехніка, знаю врачів, всіх я розпрекрасно знаю.
Ну це Господь Бог наградив Кобзівку, що в нього є такі спеціалісти, як, як Лугові. Я думаю, у вас претензій до них не буде. Одне, єдин, одне єдине, що я попрошу, що цим людям треба платити, допомагати всячески, щоб вони жили, цінити, берегти, і буде порядок. Не тільки в цьому господарстві, не тільки в районі, а в області, взагалі в нашій державі. І хай не думають, що оті, що мітингують, ті, що управляють нами без мозгів. Хай вони цінять це все. І хай не думають, що це Євгенія Андрійовича корови, чи це не тільки багатство Красноградського району Харківської області, а це багатство держави. І дай Бог, щоб вони хоч що-небудь робили так, як робить зараз Красноградський район.
Про можливі ризики з боку інфекційних захворювань серед тварин присутніх ознайомив головний ветеринарний лікар району. Далі учасники семінару відвідали молочну товарну та свиноферму «Променя». Незалежно від пори року тут постійно кипить робота. Нещодавня реконструкція молочного блоку, високоавтоматизовані доїльні установки, утримання свиней за екостандартами, застосування провідних технологій. У приватному аграрно-орендному підприємстві «Промінь» завжди є що показати і чому повчитися. Саме в той час, коли учасники семінару радилися щодо тваринництва, на полях «Променя» відбувалося скошування люцерни, однієї з найважливіших та найбільш врожайної кормової культури у світі. Напевно, дивлячись на це по-справжньому чарівне дійство, має з'явитися те жадане почуття впевненості у завтрашньому дні, любові до рідної землі та великої поваги до тих, хто на ній працює за будь-яких умов та життєвої нестабільності.